Послання 96. Подолання фінансових труднощів. Четвер, 26 травня 2011 року, 13:00. Моя ніжно улюблена дочко, я бажаю, щоб відтепер ти почала постити принаймні один день в тижні. Бо, роблячи це, дуже мене потішиш. Ця жертва зміцнить чистоту твоєї душі і наблизить тебе до мого найсвятішого серця. Мої діти в світі стикаються з багатьма викликами в ці часи, викликами, з якими їм ніколи не доводилося мати справу раніше. Зараз найбільшим викликом стає дефіцит грошей. Це дуже страшно для багатьох, які потребують їх, щоб утримувати свої домівки і годувати свої сім'ї. Друга складність полягає у відсутності будь-якого виразного духовного керівництва в їхньому житті, яке дотепер вважалося важливим. Якщо ви втратите свій дохід, ви втратите ваші прагнення до розкішних світських речей. Бо яка користь від розкішного автомобіля, якщо ви не можете прогодувати свою сім'ю? Яка користь від красивого плаття, якщо ви не можете собі дозволити зігрітись в будинку, який ви не можете належно обігріти? Тільки тоді, коли мої діти виявляють, що позбавились від надмірностей, до яких вони звикли, вони розуміють реальність, в яку зараз занурились. Сьогодні вашим пріоритетом повинні бути ваші основні потреби. Після цього вам потрібно запитати себе, що зараз важливо. Коли ви нагодовані і одягнуті, що далі? Вміння перевершити інших більше не актуальне, коли ви боретеся за основні потреби, щоб вижити. Заздрість до багатства і статусу вашого сусіда більше не має значення. Тільки зараз ви будете шукати духовної розради, якої так довго не вистачало у вашому житті. У своєму прагненні знайти розраду розуму зверніться до мене і до мого предвічного Отця, Бога Творця всього сущого. Не піддавайтеся спокусі шукати ліки в духовних цілителів, якщо тільки вони не представляють мене. Не шукайте штучної розради в стимуляторах, щоб полегшити свій смуток і біль. Єдиний спосіб, завдяки якому ви станете вільними від неспокою і муки, є звернення до мене, Ісуса Христа, вашого Спасителя. Я очікую зараз. Попросіть мене допомогти вам, і я задовольню ваші основні потреби. Я завжди буду надавати вам те, що ви хочете. Але спочатку ви повинні попросити мене.
Ніколи не тримайте свої турботи при собі. Поділіться ними зі мною. Передайте мені всі свої проблеми. Я відповім негайно, бо це наповнить мене радістю, коли ви повністю довіритеся мені. Я люблю вас усіх, ваш відданий Спаситель Ісус Христос, Цар милосердя і співчуття.